Домініканська республіка у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році опинилася в центрі великої політичної кризи, яка дуже швидко переросла у громадянську війну. Причиною стало протистояння між різними політичними силами після тривалого періоду нестабільності в країні. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в столиці Санто-Домінго почалися збройні сутички між урядовими силами та повстанцями, яких називали конституціоналістами. Вони вимагали повернення до конституційного ладу та усунення чинної влади. Уже в перші дні ситуація вийшла з-під контролю, бо повстанці змогли захопити президентський палац і заарештувати президента Дональда Рейда Кабраля. На цьому етапі США почали уважно стежити за подіями. У Домініканській республіці на той момент перебувало близько три тисячі п'ятсот громадян США, і американське посольство в Санто-Домінго готувалося до можливої евакуації. Під час цих подій один американський морський піхотинець був убитий вогнем снайпера. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Домініканській республіці Вільям Теплі Беннет направив термінове повідомлення президенту США Ліндону Джонсону. У ньому він прямо заявив, що ситуація в країні стала небезпечною для американських громадян і що повстанці, за його оцінками, можуть отримувати зовнішню підтримку. На фоні холодної війни у Вашингтоні це сприйняли як потенційну загрозу появи ще одного нестабільного режиму в регіоні Карибського басейну. Попри сумніви частини радників, Ліндон Джонсон ухвалив рішення про масштабне військове втручання. Так була санкціонована операція під кодовою назвою «Силовий вузол». Це стало першою прямою військовою інтервенцією Сполучених Штатів в Латинській Америці за останні тридцять років. Формальною метою операції оголосили захист громадян США, стабілізацію ситуації та запобігання подальшому кровопролиттю. Фактично ж США взяли під контроль ключові точки країни, щоб не допустити перемоги сил, які вважалися небажаними з точки зору американської зовнішньої політики. О другій годині шістнадцять хвилин ночі тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року почалася активна фаза втручання. Третя бригада вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії США висадилася на авіабазі Сан-Ісідро. Протягом наступних двох годин у країну перекинули ще дві бойові бригади та важку техніку. Вже на світанку американські підрозділи почали займати стратегічні позиції. Перший батальйон п'ятсот восьмого піхотного полку рушив уздовж шосе Сан-Ісідро і закріпився біля мосту Дуарте, який мав критичне значення для контролю над столицею. Перший батальйон п'ятсот п'ятого полку залишився на авіабазі та забезпечував охорону периметра. Паралельно з цим близько тисячі сімсот морських піхотинців з шостого експедиційного корпусу зайняли район, де розташовувалися іноземні посольства. Організація американських держав оголосила цей район зоною міжнародної безпеки. Це означало, що будь-які бойові дії в цьому секторі офіційно заборонялися. Того ж дня Організація американських держав ухвалила резолюцію з вимогою негайно припинити бойові дії між усіма сторонами конфлікту.
О шістнадцятій тридцять представники лояльних урядових сил, повстанців і американського командування підписали угоду про припинення вогню. Вона мала набути чинності о двадцять третій годині сорок п'ять хвилин. Цей крок фактично закріпив перевагу сил, які втратили контроль над частиною столиці, зокрема над історичним колоніальним районом Санто-Домінго. п'ятого травня до Санто-Домінго прибув Мировий комітет Організації американських держав. За його участі була підписана друга, більш детальна угода про припинення вогню. Вона фактично завершила основну фазу громадянської війни. Уже наступного дня було створено панамериканські миротворчі сили. До їх складу увійшли військові з Бразилії, Парагваю, Нікарагуа, Коста-Ріки, Сальвадору та Гондурасу. Загальна чисельність цих сил становила близько тисячі сімсот осіб. Командував ними бразильський генерал Уго Панаско Алвін, а його заступником став американський генерал Брюс Палмер. Попри офіційні домовленості, напруга в країні не зникла. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року конституціоналісти здійснили останню спробу розширити територію, яку вони контролювали. Почалися запеклі бої біля американських позицій. У ході цих зіткнень застосовувалися різні види озброєння, включно з бронетехнікою та артилерією. Протягом двох днів боїв американські війська втратили п'ятьох військових убитими та понад тридцять пораненими. Сили Організації американських держав також зазнали втрат. Конституціоналісти заявили про десятки загиблих і понад сто поранених. Після цього стало зрозуміло, що конфлікт зайшов у глухий кут, і жодна зі сторін не здатна швидко отримати повний контроль над країною. Почалися серйозні політичні переговори про створення тимчасового уряду. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року представники конституціоналістів, президента Імберта та посередницької комісії ОАД підписали так званий Домініканський акт прийняття разом з інституційним актом. Тимчасовим президентом країни був призначений Ектор Федеріко Гарсія Годой Касерас. Його завданням було стабілізувати ситуацію та підготувати країну до загальних виборів. Усього в операції «Силовий вузол» взяли участь понад сорок тисяч американських військовослужбовців. Близько восьми тисяч із них були морськими піхотинцями. Виведення американських військ почалося поступово з травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і завершилося у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Формально США заявили про виконання своїх цілей і передали основну відповідальність за безпеку міжнародним та місцевим силам. Через десятиліття Домініканська республіка знову опинилася у фокусі американської політики, але вже з іншої причини. США почали використовувати авіабази та аеропорти країни для логістичних і технічних операцій у межах боротьби з транснаціональною злочинністю. За заявами офіційних осіб, ці дії мають обмежений і тимчасовий характер та спрямовані проти загроз, пов'язаних із незаконними мережами, які використовують регіон як транзитний пункт.